Кастодіальні сервіси. Що це таке? Можливо, ти вже користуєшся таким і навіть цього не підозрюєш. Якщо твоя крипта зберігається на біржі, ти фактично користуєшся кастодіальним варіантом. Кастодіальний означає, що ти довіряєш свої кошти компанії, яка надає тобі доступ та інструменти для управління ними. І які у цьому плюси? По-перше, це дуже зручно. Тобі не потрібно перейматися втратою облікового запису чи складностями відновлення доступу до приватних ключів. Навіть якщо ти забудеш пароль, є служба підтримки, яка допоможе відновити доступ. По-друге, кастодіальні платформи часто мають приємний інтерфейс та мобільні додатки, де все під рукою. Ти можеш швидко купувати або продавати криптовалюту, переводити кошти, сплачуючи мінімальні комісії. Це зручно для новачків і корисно для трейдерів, які торгують щодня. А також відомі біржі часто заявляють про наявність страхових фондів або резервів на випадок зламу. Завдяки цьому користувачі можуть почуватися більш захищеними.